В ніч проти дев'ятого грудня ворог масовано атакував Харків. За попередньою інформацією, ракетами С триста. Один із снарядів влучив поряд з житловими кварталами у Шевченківському районі. Травмовано жінку, пошкоджено заклад освіти, у будинках вибито шибки та вікна. В Новобаварському районі отримав поранення чоловік. Він у лікарні. Частково зруйновано триповерховий житловий будинок. Понівечено понад двадцять п'ять автомобілів. А вранці восьмого грудня ракетного удару зазнав Павлоград на Дніпропетровщині. Пошкоджене промислове підприємство. Понівечені шістнадцять приватних будинків і п'ять дачних. Зачепило церкву. Нині відомо про одного загиблого.
За уточненою інформацією, у Павлограді через ракетну атаку постраждали вісім людей. Це чоловіки від тридцяти двох до шістдесяти шести років. Двоє з них будуть оговтуватися вдома, решта у лікарні. Двоє поранених все ще у важкому стані.
Щоденно російські окупанти обстрілюють Херсон. Так опівночі п'ятого грудня із З Р К С триста атакували житловий квартал міста. Через влучання сталася пожежа у центрі видачі гуманітарної допомоги. Також було пошкоджено три багатоповерхівки. Зранку атакували знову, вбили двох цивільних. Лікарям, які оперативно прибули на місце події, залишилося лише констатувати смерть людей. Ще один чоловік травмований, каретою швидкої його доправили у медзаклад для надання допомоги.
Утром был вот прилет.
девять, восемь пятьдесят.
І що з чоловіком?
Ну, голова, э, весь в крови, голова разбита. Он лежал там заваленный, звал на помощь.
В ніч на сьоме грудня впродовж двох годин російські військові запускали шахеди по Ізмаїльському району Одещини. Головною ціллю окупантів була припортова інфраструктура. Один з безпілотників влучив по складських приміщеннях. На жаль, внаслідок атаки загинув один працівник підприємства.
Окупанти прицільно атакували саме припортову інфраструктуру Подунав'я. Пошкоджено складське приміщення, елеватор та вантажівки. Водій однієї з фур загинув. На місці сталася пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес.
одинадцятого та дванадцятого грудня ворог атакував Київ високошвидкісними ракетами. Рашисти здійснили пуски найімовірніше з північно-східного напрямку. Силами і засобами протиповітряної оборони усі ворожі цілі були знищені, але внаслідок падіння уламків в трьох лівобережних районах столиці пошкоджено лікарню, дитсадок, житлові будинки.
Загалом в результаті нічної атаки ворога постраждали п'ятдесят три людини, двадцять із них, в тому числі двох дітей, госпіталізували. тридцяти трьом постраждалим медики надали допомогу на місці, зокрема й шести дітям.
Масований удар шахедами по Одещині здійснили росіяни вночі у четвер. Загалом російські терористи запустили сорок два безпілотники, сорок один знищили наші сили П П О. Уламки шахедів впали на будівлю гуртожитку, внаслідок чого постраждало одинадцять людей. Серед них і три дитини. У двох восьмирічних хлопчиків та дівчинки дванадцяти років лікарі діагностували контузію та закриті черепно-мозкові травми, а от у дорослих – струси мозку та поранення.
Через російський терор пошкоджень зазнали одинадцять будівель, вигоріло вщент дві автівки. Пожежу було ліквідовано, на місці встановлено мобільний пункт обігріву. З постраждалими та мешканцями працюють психологи. Організовано підвезення їжі та теплих речей. Після обстрілу Одеси росіяни взялися атакувати Ізмаїльський район. Туди терористи спрямували понад двадцять ударних дронів. Там їх ціллю була припортова інфраструктура.
В ніч на двадцять друге грудня ворог атакував Київ ракетами та безпілотниками. Внаслідок ворожої атаки на столицю зафіксовані часткові руйнування двох житлових будинків. У Дарницькому районі уламки дрона впали у приватному секторі, загорівся недобудований будинок. Пожежу оперативно загасили, постраждалих немає. У Солом'янському районі внаслідок влучання частково зруйновані несучі стіни між двадцять четвертим, двадцять п'ятим та двадцять шостим поверхами.
Загоряння в одній з квартир було оперативно ліквідоване. Одного постраждалого мешканця багатоповерхівки медики госпіталізували, ще одному надали допомогу на місці.
У четвер ввечері російські терористи вгатили по одному з районів Запоріжжя керованою ракетою Х п'ятдесят дев'ять. У результаті зруйновані гаражі та транспортні засоби.
Внаслідок дії вибухової хвилі вилетіли вікна в закладі освіти, зруйновано три гаражі в одному із гаражних кооперативів та ще сім гаражів пошкоджено. Також ушкодження отримала лінія високовольтних електромереж. За попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав.
Вночі двадцять першого грудня сім годин у дві хвилі окупанти атакували безпілотниками усю територію України. тридцять чотири дрони «Камікадзе» було знищено силами П П О. Проте від уламків після збиття на Київщині виникла пожежа у складській будівлі, згоріли також три автівки. Вже зранку у четвер ворог обстріляв Нікополь зі ствольної артилерії. Двоє людей загинуло, одна отримала поранення. Надзвичайники врятували чоловіка з пошкодженого будинку та передали медикам. Вдень вдарили по Тягинці Херсонської області. Внаслідок атаки загинула місцева жителька, яка просто йшла вулицею.
Окупанти атакували населений пункт близько одинадцятої тридцять. Під удар ворога потрапила п'ятдесятичотирирічна жінка, яка йшла вулицею. На жаль, вона отримала травми, несумісні з життям.
У Херсонській області рашисти поцілили по житлових кварталах, коледжу та об'єктах критичної інфраструктури. Від обстрілів постраждало дев'ятеро людей, серед них четверо дітей. Наймолодшій дитині всього два роки. П'ятьом херсонцям медичну допомогу надали на місці, інших ушпиталено.
Там окно побите, вон у залі вирвало подоконник. Оце все. Тут повірівало, ну воно вже по... А це все повиносили таким оце. Лежала в спальні, а потім пішла, там стояла в цьому прихожій, летіло.
Засвистело, бухнуло, и все, сразу туда пошли.
Потім ще раз бухнуло, потім ще раз бухнуло, потім ще раз бухнуло.
Не знаю, чотири рази це точно. А п'ятий я вже не знаю. Ось повірювала навіть.
Вночі двадцять шостого грудня тактична авіація повітряних сил атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту Р Ф «Новочеркаськ» в районі Феодосії.
А флоту на Росії стає все менше. Цього разу услід за флагманом Че Еф Ер Еф крейсером «Москва» прямує великий десантний корабель «Новочеркаськ». Дякую пілотам повітряних сил та усім причетним за філігранну роботу.
двадцять дев'ятого грудня ворог здійснив наймасованішу атаку з повітря від початку повномасштабної війни. Запустили сто п'ятдесят вісім ракет та безпілотників. Під прицілом ворога перебували Київ, Львів, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Харків та інші міста. В Одесі ворог поцілив у житлові будинки мирних жителів. Є влучання у триповерхівку. Троє людей загинули, двадцять дві людини отримали поранення. Серед них двоє дітей шести та восьми років і вагітна жінка. У місті Дніпро російські терористи влучили у торговельний центр. Також внаслідок російських обстрілів пошкоджені пологовий будинок, приватна оселя та шестиповерхова будівля. Відомо про шістьох загиблих та понад двадцять вісім постраждалих.
Основне влучання – це в торговий центр, є влучання і прильот біля пологового будинку. Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав, до, під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована.
У Львові окупанти поцілили у житловий квартал. Внаслідок атаки руйнувань зазнали тринадцять житлових багатоповерхівок та дві школи. Багато пошкоджених автомобілів. Відомо про одну загиблу людину та двадцять чотири постраждалих.
Ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки. Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом.
Окупанти завдали понад двадцять ударів по Харкову попередньо ракетами С триста. У результаті двох хвиль ворожих атак зафіксовано руйнування та пошкодження складських та виробничих будівель, транспортного депо підприємства. В одному з медзакладів вибуховою хвилею понівечено дах і вікна. Поряд знайдено уламки російської ракети. Внаслідок ударів окупантів троє чоловіків загинули. А у Києві уламки збитих ракет впали в різних районах міста. Попередньо відомо про двадцять дев'ять постраждалих, двадцять п'ять з них госпіталізували. Чотири людини загинули. Станція метро Лук'янівська була пошкоджена вибуховою хвилею. Зранку двадцять дев'ятого грудня російські терористи випустили десять ракет по Запоріжжю, зруйнували приватні будинки, поцілили по інфраструктурному об'єкту. Також внаслідок атаки пошкоджено лікарню і школи.
Постраждали багатоповерхівки у нас, їх на, на зараз нараховують біля двадцяти. Також постраждало два заклади освіти і одна лікарня. Також масовий прильот було і на підприємства. Зараз інформація теж обробляється. І таки ж і постраждав кооперативний гаражний кооператив, там теж біля двадцяти гаражів постраждало.
Внаслідок ракетної атаки загинуло дев'ятеро людей. За інформацією від голови Запорізької обласної військової адміністрації, по обласному центру росіяни випустили ракети типу Х двадцять два, Х тридцять два, Х сто один, а також «Циркон».